Добрий день, шановні українці. Вчора було погашення ОВДП у мене. Прийшли деякі гроші і хочу знову відкрити ОВДП в Приват24. Хочу сказати, що погашення ОВДП і зарахування грошей в Приваті відбувається ввечері, десь о 19 годині вчора прийшло. І куплю собі сьогодні невеличкі короткострокові ОВДП от до 30 квітня. Покажу, як це робити. Ставка дохідності 14,35. Таким чином, сума, ну, купівлі складе 15 838 гривень 20 копійок, надходження 16 218. Таким чином, очікуваний дохід складе 379 гривень 80 копійок. Продовжуємо. Підписуємо. Ставимо галочку, що ознайомлений з інформацією. Вказуємо пароль. Кваліфікований електронний підпис. Підтверджуємо додатку. Все взято в обробку і буде проведено завтра. Приват24 завжди проводить операцію наступного дня. Причому в різний період часу це може бути як зранку, десь о 10 годині, так і до вечора. Але впродовж дня операція буде завершена. Таким чином, ми купили так просто 15 ОВДП. Ну, купляйте облігації внутрішньої державної позики, це краще, ніж депозити. Заробляйте, і все обов'язково буде Україна.